Вітаю на уроці "Я досліджую світ". Сьогодні ми з вами розпочинаємо знайомство з рідним краєм і поговоримо про рідний край на території України. Звідси Запорізька Січ пішла, славних козаків колиска, та постатей нам визначних дала, блищала шабель мідним блиском. До Запоріжжя завітаєм, ще більше рідний край пізнаєм. Запорізька область розташована на південному сході України. Запорізька область межує на карті на сході з Донецькою областю. На півночі сусідом Запорізької області є Дніпропетровська область, а на сході Херсонська область. На півдні Запорізька область омивається Азовським морем. Тож давай ближче знайомитися з нашим рідним краєм – Запорізькою областю. За розмірами Запоріжжя займає 9-те місце серед всіх областей України. Запорізька область утворена 10 січня 1939 року шляхом поділу Дніпропетровської області. Населення Запорізької області майже 1 мільйон 700 тисяч жителів. Герб Запорізької області символізує традиції цього козацького краю. Займає переважно лівобережну частину річки Дніпро. Запорізька область складається з 20 сільських районів. Має 5 міст обласного значення. Це місто Запоріжжя, Мелітополь, Бердянськ, Енергодар, Токмак. А ще в Запорізькій області є 9 міст районного значення. Давай подивимося на карті, де ж вони розташовані. Василівка, Вільнянськ, Гуляйполе, Дніпрорудне, Кам'янка-Дніпровська, Молочанськ, Оріхів, Пологи, Приморськ. І, звичайно, обласний центр Запорізької області. Головне місто – місто Запоріжжя.
На території Запорізької області розташована найпотужніша гідроелектростанція України – Дніпрогес. Він знаходиться в самому місті Запоріжжя. А також саме в Запорізькій області найпотужніша атомна електростанція в Європі. Це Запорізька атомна електростанція, яка знаходиться в місті Енергодар. В Запорізькій області дуже розвинено сільське господарство. Майже мільйон гектарів землі відведено під сільське господарство. Тут вирощують соняшник, зернові культури, кукурудзу, помідори, черешню, якою славиться Мелітополь. Також в сільському господарстві Запорізької області розвинено птахівництво та тваринництво. А ще насінневі підприємства виробляють насіння та садівний матеріал. Місто Бердянськ. Місто розташоване на березі Азовського моря. Місто-порт, місто-курорт. Але окрім чудового моря поруч, Бердянськ славиться своїми незвичайними пам'ятниками. Тут є пам'ятник комару, пам'ятник бичку-годувальнику, пам'ятник сантехніку, пам'ятник туристам, які приїжджають до Бердянську щороку. А ще тут є пам'ятник лікарю Айболить. Неподалік від Бердянську ми можемо знайти рукотворне диво, де, як кажуть, можна знайти всю таблицю Менделеєва, всі хімічні елементи, які є на землі, на площі 5 гектарів. Навіть тут іноді знаходять дорогоцінні смарагди. Де це? Це кар'єр, Єлисейський кар'єр, який знаходиться у селі Єлисіївка, що за 40 кілометрів від Бердянську. Гуляйполе. Це давнє місто, засноване в 1785 році. Та найбільш відомим воно стало завдяки історичним подіям сторічної давнини та ім'ям легендарного ватажка селянського руху в Україні Нестора Івановича Махна. Не маючи військової освіти, Нестор Махно зміг утворити одну з найбільш боєздатних армій того часу.
Національний історико-археологічний заповідник Кам'яна могила розташований у селищі Мирному Мелітопольського району Запорізької області. Мільйони років тому ця місцевість була дном Сарматського моря, згодом пустелею, а ще пізніше льодовиком. Це місце утворили завдяки воді, сонцю, повітрю. Саме вони створили маленьку гірську країну серед безкрайого запорізького степу. Сотні і тисячі племен і народів ховались, молились, приносили жертви своїм богам саме тут, у цих печерах Кам'яної могили. Вчені віднайшли щонайменше 70 місць з наскельними малюнками та вівтарями, які активно користувалися людьми, починаючи від кам'яного віку. І ось вже у 1775 році на мальовничих берегах Дніпра була заснована фортеця, яка отримала назву Олександрівська фортеця. З роками і десятиріччями фортеця розвивалась, росла і перетворилася на невеличке місто Олександрівськ. І вже в 1921 році Олександрівськ був перейменований у місто Запоріжжя. Хоча, кажуть історики, що роком заснування міста вважається 952 рік. Майже 2000 років тому. Адже саме тоді вперше в документах візантійського імператора Константина VII з'явилася згадка про городище, тобто поселення, на берегах Дніпра саме в цьому місці, місці сьогоднішнього Запоріжжя. У міста Запоріжжя є свій герб. Це перетятий щит. У верхньому полі дві перехрещені золоті рушниці. У нижньому полі чорний лук з трьома стрілами, вістрями вниз. Зелений колір на гербі символізує надію, достаток, волю, радість. Жовтий колір – щедрість, силу та багатство. А малиновий – це колір козацьких звитяг, адже Запоріжжя здавна це славетний козацький край. Чорний колір на гербі символізує обережність, мудрість та сум. Прапор міста малинового кольору, кольору козацьких звитяг, пролитої крові у боротьбі за волю та незалежність України.
І, звичайно, найперше, що спадає на думку, коли говоримо про Запоріжжя, це Хортиця. Хортиця – це найбільший Дніпровий острів, який зараз знаходиться посеред міста Запоріжжя. З давних давен ця природна фортеця служила надійним захистом для племен, що там селилися, сліди яких досі ще зберіглися в достатній кількості. На острові Хортиця розташований історико-культурний комплекс Запорізька Січ. І хоча насправді саме тут, в цьому місці, на Хортиці, Січі ніколи не було, але зараз Запорізька Січ стала єдиним збірним образом всіх січей, які існували за часів козацтва. Тут зібрані найцікавіші елементи архітектури, тобто будівель, культури, побуту і життя запорізьких козаків. Тож кожен бажаючий може відвідати Запорізьку Січ на острові Хортиця та подивитися, як жили козаки. А щоб побачити, що вони вміли, на острові Хортиці існує кінний театр. В південно-східній частині острова, в районі Плавнів, розташований фольклорно-етнографічний кінний театр «Запорізькі козаки», що дбайливо зберігає стародавні козацькі традиції.
Козацькому роду! Народу!
Слава Україні!
Запоріжжя – це Дніпрогес. Унікальна споруда, перша гідроелектростанція в Радянському Союзі і найбільша в Європі на момент будівництва. Споруджений Дніпрогес у 27-32 роках минулого століття. Тобто вже дуже скоро Дніпрогес святкуватиме сторічний ювілей. Будівництво станції з греблею і водосховищем було на місці, розташованому на 10 кілометрів нижче від останнього порога Дніпра, навпроти острова Хортиця. Проспект Соборний – це справжня гордість Запоріжжя. Він простягається від залізничного вокзалу Запоріжжя-1 до площі Запорізької і простягається крізь все місто. Головна вулиця Запоріжжя, проспект Соборний, дійсно дуже довга – 10 кілометрів 800 метрів. Місто Запоріжжя славиться своїми заводами. Завод «Запоріжсталь» почав працювати в 1933 році. Його продукція в основі споруд по всьому світі. Мотор Січ. Мотор Січ – це один з провідних виробників, ремонтників авіаційних двигунів для літаків та вертольотів, а також промислових турбін. Запорізький автомобілебудівний завод, скорочено ЗАЗ. Це український виробник легкових автомобілів, а також фургонів та автобусів. Запорізький трансформаторний завод – це найбільше в Україні та Європі підприємство з виробництва трансформаторів та електричних реакторів.
Залізне місто, місто-переможець, місто звитяг, де мріє Дніпрельстан. Тут кожен житель славний запорожець. Це Запоріжжя, місто-талісман. У нього є дніпро-блакитні очі. Й проспект найдовший у Європі має, що золотисто сяє він щоночі. Та й Дніпрогес у посмішці співає. Козацький дух тут чутно аж в повітрі. Від діда-прадіда ми стали патріоти. Не передать найвправнішій палітрі на Хортиці найкращої широти. Ми без ракети маємо можливість на космос кожен день мерщій рушати. І у мартенів маємо сміливість, як Прометей, вогонь видобувати. У України діточок доволі, та Запоріжжя – рідкісна перлина. Що океан? Поля широкополі тут майорять на цілу батьківщину. Місто заводів, місто заповідник, місто звитяг, де всі одна родина. Тут кожен житель, працівник, дослідник. І наше місто – батьківська хатина. Ось такий він, славетний Запорізький край. Я точно знаю, що я люблю своє Запоріжжя. Я точно знаю, Запоріжжя – це Україна. Я вам дякую. Гарного дня та до наступних зустрічей!